Цього тижня багато новин про Sony, багато зливів про Sony. І здається, що це може бути фейком, але здається, що ми вперше побачили портативний пристрій Project Q від Sony. І Що ж, це не найкраще місце і не найкращий спосіб демонстрації нового пристрою від Sony. але. Олівере, це було дещо несподівано і навіть розчаровуюче. Чи не так, так це просто виглядає як досить простий андроїд-пристрій із контролером навколо нього. Інтерфейс виглядає досить звичайно для андроїд, наскільки я знаю, схожий на той, що можна побачити на планшеті. Можливо, в кінцевій версії Sony додасть якусь оболонку інтерфейсу, щоб вигляд був кращий ніж зараз, бо зараз він дуже простий. Так, вони точно не випустять її в такому вигляді ні за що, ні, це неможливо. А ще є додаток під назвою QC Test, який, ймовірно, є додатком для тестування Qualcomm. Тому, ймовірно, внутрішнім процесором є чіп Snapdragon, що не надто звужує коло пошуку, оскільки чіпи Snapdragon бувають різної потужності в різних діапазонах. Проте, ймовірно, цей пристрій фактично буде ексклюзивним пристроєм для стрімінгу, як Соні зазначила раніше. Ені здається, що цей пристрій не вражає. Проте я все ще вважаю, що він може бути корисним, якщо забезпечить дуже високу якість стрімінгу. Однак є багато питань це насправді ні про що не свідчить. Але те, що вони зробили, виглядає трохи дешево, і це змушує мене трохи скептичніше ставитися до вартості цього пристрою. Так, дійсно важко зробити висновки, не побачивши самого стрімінгового досвіду. Бо якщо це добре, то знаєте, це може бути цікавим. Так, і що ви про нього думаєте? Я маю на увазі, що це був найбільш невдалий спосіб представити пристрій в основному досить низької якості відео. Там фактично не було видно жодного програмного наповнення самого пристрою. Так, насправді. Коли його розібрали, він виглядає досить дешево. Я б так сказав, ви так думаєте? Так, це хороший спосіб описати його. Він справді виглядає просто як додаток до контролера для смартфона. Здається, ніби просто вклали невеликий android планшет між цим пластиковим корпусом, і це все. Ми не бачимо тут тих типових дизайнерських особливостей, які зазвичай були притаманні Sony для їхніх портативних пристроїв. Чи не так? Здається, вони просто взяли корпус від DualSense і трохи розширили його, щоб туди помістився цей пристрій. Принаймні той факт, що він заснований на операційній системі Андроїд, дає мені, хоча б трохи надії, що його можна буде розблокувати та перетворити на щось інше. Знаєте, на ринку вже є багато варіантів пристроїв для емуляції на базі Андроїд, але було б цікаво, якби його можна було використовувати для чогось більшого, ніж просто стрімінг. саме це я і хочу сказати, це б забезпечило йому більш широкий спектр можливостей в майбутньому, які він не матиме. Якщо залишиться лише пристроєм для стрімінгу, так можна сказати, що концепція DualSense у формі портативного пристрою досить захоплююча, Але водночас я б хотів використовувати на ньому GeForce Now, а не лише PlayStation Remote Play. Тому я припускаю, що те, що це пристрій на базі Android, Потенційно означає, що його можна розблокувати для підтримки інших функцій, можливо, навіть емуляторів. Питання в тому, чи Соні витратить чимало зусиль, щоб заблокувати його. Так і знаєте, в основному, яка основна цільова аудиторія для цього пристрою це стрімінг ігор з PlayStation 5. Ми все ще не маємо чіткої уяви про те, чи буде він просто стандартним відтворенням Remote Play. Ми кілька разів зазначали, що цього замало. А також він має працювати з якоюсь інтегрованою ОС. Так, враховуючи час, коли він планується до випуску, цікаво, які будуть характеристики порівняно з PS Vita, чи не так. Мене насправді цікавить, чи вбудований процесор буде настільки потужним, що він зможе емулювати ігри з PS Vita і PSP, ставши свого роду продовженням цих систем за допомогою офіційного продукту PlayStation. Я трохи розчарований цими відеокадрами і сподіваюсь, що вони є фейком, оскільки історія портативних пристроїв Соуни була дивовижною. Я маю на увазі, PSP став легендарним за свої досягнення. він не зовсім дотягнув до DS за обсягами продажу, але все одно був дуже успішним. абсолютно у нього був чудовий екран, який я не міг собі уявити без нього. Це було дійсно дійсно круто. А потім з'явилося з OLED-екраном. Деякі з ігор, які були доступні на ньому, просто були чудовими. Але ви знаєте, він не зовсім відповідав вимогам як пристрій, спрямований тільки на портативну гру. у нього не було належної підтримки зі сторони Sony. Але він дійсно був добре збудованим пристроєм. Чи не так він був бажаним? Ви хотіли мати його. Це не те враження, яке я отримую з цього пристрою, розглядаючи ці відео. Так, PSP став одинадцятим найбільш продаваним пристроєм усіх часів. Так, це дійсно вражаючий результат. Піс займає гідне місце поруч з PS2, DS, PS, Switch, PS, PS4. Та всіма платформами PlayStation, за винятком Vita, а також ігровими приставками Xbox 360 та Wii. Він посідає 11-те місце серед найбільш продаваних консолей усіх часів, що є дуже значним досягненням. Було продано понад 80 мільйонів одиниць, що дійсно вражає своїм обсягом. Це велика кількість консолей, безсумнівно. Тоді як PS Vita продано менше 20 мільйонів. Так, як ми знаємо, Піль не справився з продажами настільки успішно. Недавно я думав про те, що у Соуни є дуже цікава можливість, можливо, створити більш стандартний нащадок PS Vita, але з фокусом на емуляцію ігор PS1, PS2, PSP та PS Vita. Також цей пристрій міг би мати можливості стрімінгу, що дозволило б користувачам отримати додаткові функції пристрою. Цьому пристрою не потрібно нове програмне забезпечення, оскільки для старших ігрових пристроїв PlayStation доступна величезна кількість. Кість програмного забезпечення, і такий підхід може стати дуже привабливим. в іншому випадку, зараз це дуже обмежений пристрій, якщо ви не відкриваєте його і не запускаєте будь-які емулятори на ньому. Але якщо це стане можливим, як ви сказали, контролер дійсно високої якості, і це може стати добрим досвідом гри. Так, мені дуже подобається ця ідея, Олівере. Я дійсно вважаю, що ця ідея має потенціал стати офіційним портативним пристроєм PlayStation з акцентом на класичні ігри. Це також б могло заохотити виробника знову випускати ці ігри. Багато з них вже були випущені на попередніх платформах, але тепер недоступні на сучасних. Але це була б чудова можливість зробити це чи не так. Це була б своєрідна святкова імплементація класичних ігор PlayStation на присвяченому портативному пристрої, який також підтримує функцію стрімінгу. Я думаю, що це може бути дуже легко продано, порівняно з іншими пристроями, і ймовірно, збуде зацікавленість у користувачів. Ви знаєте, що проблема полягає в тому, коли гра запускає. На вашому пристрої ми можемо отримати бездоганну якість зображення, але коли йдеться про стрімінг ігор із потужною PlayStation 5, існує ризик, що якість стрімінгу може бути недостатньою. Вона може виглядати не настільки чіткою і якісною. Це справді може стати проблемою. Думаю, що маркетингові цілі Sony не допускають такого розвитку подій. Це безсумнівно пристрій компаньйон для PlayStation 5. І знову ж таки, тут багато чого відбувається. Скажімо, що вже цього року вийде нова версія PlayStation 5. Стейшан 5 згідно з інформацією від Тома Хендерсона, а також портативний пристрій Project Q кінець року обіцяє бути насиченим для нас, якщо ми ще не мали багато справ. Так наразі це все, що ми маємо. Але я сподіваюсь на кращі враження від реального досвіду користування.